Hi, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. Розпочинаємо курс читання англійською мовою. На цьому курсі ви не лише навчитеся читати, а й правильно вимовляти звуки англійської мови. На першому уроці ми вивчимо алфавіт та розглянемо звуки англійської мови, які будемо вивчати в наступних уроках. А вже в наступних уроках ми навчимось правильно вимовляти ці звуки, зрозуміємо, якими буквами на письмі позначаються всі англійські звуки. Також навчимось поєднувати ці звуки в слова, слова в речення і, звичайно, речення в тексти. Мета цього курсу – навчити вас гарно та правильно читати англійською. Тож, let's get started! Починаємо! На перший погляд нам може здатися, що читати англійською дуже складно, тому що одна й та ж буква може звучати по-різному в словах. Наприклад, буква O може звучати як О в слові not та O в слові note. Або ж буква A може звучати як E в слові hat або як A в слові hate. В англійській мові існує чітка система правил читання, яку ми з вами розберемо. Спочатку нам необхідно вивчити алфавіт. Всі букви англійської мови розділяються на голосні звуки, тобто на ті букви, які дають нам голосні звуки, та приголосні звуки, так само, як і в українській мові. Літери, що позначають голосні звуки, це
A, E, I, O, U, Y.
іноді Y. Чому іноді, ми розберемо в наступних уроках. Літери, що позначають приголосні звуки, це
B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y і Z.
Знову ж таки, в деяких словах літера Y дає нам приголосний звук. Ми це розберемо вже в наступних уроках. А тепер ми розглянемо голосні та приголосні звуки, які позначаються буквами та буквосполученнями на письмі.
Вверху ви побачите букву або букви, які позначають цей звук, а під буквами ви побачите транскрипційний знак, тобто якою транскрипцією позначається кожен звук англійської мови. Саме з цими звуками ми будемо працювати в наступних уроках та навчимось поєднувати їх в слова. Звичайно ж, навчимось правильно вимовляти кожен звук англійської мови. А поки що ми розглянемо їх як цілісну систему, щоб ви мали уявлення, з чим ви будете працювати. Голосні звуки. Vowel sounds. Голосні звуки.
E, eagle. I, igloo. E, elephant. A, cake. A, apple. A, umbrella. O, octopus. U, boot. U, foot. O, toe. I, slide. U, cute. Ow, cow. Oi, boy. Er, burger.
Зверніть увагу, що буквосполучення I R, E R та U R дають нам звук R. Всі ці три буквосполучення дають нам однаковий звук R.
Or, fork. R, car.
Найкращий курс англійської для початківців English for Beginners. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, тоді цей курс для вас. Або ж, якщо ви вивчали англійську в школі, але бажаєте покращити та упорядкувати свої знання і нарешті почати говорити англійською, тоді цей курс також для вас. Мета мого курсу, аби ви розпочали говорити англійською та розуміти носіїв англійської мови.
Інструменти – це тридцять шість відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, reading – читання, grammar – граматику, writing – письмо, vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте вивчати англійську зі мною вже зараз? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Приголосні звуки consonant sounds. Приголосні звуки. Приголосні звуки ми будемо вивчати парами глухий, дзвінкий, глухий, дзвінкий. Так легше запам'ятовувати. Якщо ви не знаєте, в чому різниця між глухим та дзвінким звуком, зараз я все поясню. Покладіть вашу руку на горло та скажіть П, Б. Ось перед вами пара звуків глухий та дзвінкий. П, Б. Здогадайтесь, який у нас звук глухий? Звичайно, П. А який дзвінкий? Б. Так, правильно, Б. Якщо ви відчуваєте вібрацію в горлі при вимові цього звуку, значить звук дзвінкий. Б. Ми використовуємо голос, аби сформувати цей звук. Якщо вібрації не відчувається, П, значить звук глухий. Повторюємо вголос приголосні звуки за мною.
P, B, T, D, K, G, F, V, S, The, S, Z, Sh, Zh, Ch, J, M, N, Ng, W, H, L, R.
Great job! Чудова робота! А тепер переходимо до наступних уроків, де ми навчимося правильно вимовляти ці звуки та поєднувати їх в слова. І, звичайно, зрозуміємо, якою буквою або буквами вони позначаються на письмі. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon. Take care!